Готель Пікальбатрос Аква Парк знаходиться в Хургаді в районі Сафага Роуд. Готель було відкрито у 2000 році, а остання реновація проводилась у 2016 році. Туристи, які проживають в цьому готелі, можуть користуватися територією сусідніх готелей. Це готель Пікальбатрос Аквавіста та Пікальбатрос Аква Блю. Вони можуть користуватися як всією територією, басейнами та навіть ресторанами. Ну і також відвідувати їхні анімації. Готель знаходиться на другій лінії і постійно організовується безкоштовний трансфер для туристів. Потім по пляжним рушничкам їх замінити можна лише в готелі. Такої опції на пляжі немає. По всій території чудово працює Wi-Fi безкоштовний, не можна користуватися. Також на території готелю є 5 басейнів, 3 з яких із гірками, і лише один дитячий підігрівається у зимовий період. Як додаткове місце в номерах надається софа, в міні-барі зазвичай лише водичка. І по заселенню в готель туристам одягають браслети, і по виселенню з номерів їх не зрізають. Тобто туристи можуть користуватись і територією, інфраструктурою, а також рестораном. Дякую за увагу.